2 години тривоги та інформація про рій шахедів, які прямує прямо на захід країни. Сили ППО на поготові. І от о 1:30 ночі один ворожий безпілотник таки залітає на територію Львівщини. Щоправда, долетіти до своєї цілі йому не судилося, адже дрон успішно збили наші бійці. Вже зранку про це повідомив начальник Львівської військової адміністрації у своїх пабліках та додав, що попередньо вдалося уникнути руйнувань та жертв. Також відомо, що цієї ж ночі оборонці неба збили ще 5 шахедів над Миколаївською, Хмельницькою та Івано-Франківською областями. Без шансів на порушення державних рубежів айтішники знову апгрейдили наших прикордонників. Цього разу іт-кластер передав 7-му карпатському загону надсучасні системи відеоспостереження. Тож тепер навіть миша не перетне межу непоміченої, не те щоб ворог або ухилянт. А це, слід сказати, круте посилення та підмога для наших служивих.
Великі монітори, це також така відеостіна, яка формує такий великий, великий екран. Це десь між 200 і 300 камер, я точно кількості не знаю. Це і мережеве обладнання, все необхідне, і системи охолодження, тому що це знову ж таки обладнання, яке нагрівається.
Як працюватимуть новітні системи відеоспостереження на практиці і де саме їх застосують? Перш за все, такі цифрові очі мають дуже гострий зір і однаково добре бачать порушників як вдень, так і вночі. По-друге, прикордонники тепер зможуть пильнувати рубежі дистанційно, а це дуже важливо, особливо на гарячому нулі.
Це величезна робота, яка нам допоможе якісно і надійно охороняти державний кордон в Львівській області. Відповідно, частина майна також буде передана в прикордонну комендатуру швидкого реагування «Шквал», яка зараз виконує завдання у нас на Вовчанському напрямку. Відповідно, це майно нам допоможе контролювати дистанційно, скажімо так, державний кордон і якість того майна, яке є, це допоможе нам і вночі, і вдень дистанційно бачити на відстані 2-3 кілометрів порушників, які можуть чи намагатимуться перетнути державний кордон незаконно. Тому ще раз всім дуже дякую. Дякую за підтримку. Разом до перемоги.
Вартість такої модернізації сканування кордонів чимала – аж 2,5 мільйони гривень. А на закупівлю цього обладнання скинулися працівники аж 300 IT-компаній, які входять до кластеру. До речі, це вже шостий пакет допомоги, який назвали «Гардіан», тобто охоронець. А свій проєкт програмісти втілюють у життя спільно з обласною військовою адміністрацією.
Щодо наших пріоритетів нашого фонду, то одним з важливих для нас пріоритетів є кордони. Так? Тобто ми, коли створювали свій фонд, ми визначили для себе кілька напрямів. Це є реабілітація військових, так, і цивільних, які постраждали від війни, це є захист кордонів, і це є протиповітряна оборона. Тобто це є три там основні пріоритети нашого фонду, з якими ми працюємо. З прикордонною службою ми маємо співпрацю в питаннях цифровізації, контролю кордонів, Не тільки там по західній частині, а й також по північній частині кордонів, так?
Навчанню по збитті.
Навчанню особового складу, навчальних центрів, РЕБ також ми передавали, так.
Ви бачите, скільки обладнання буде встановлено для того, щоб українські прикордонники мали кращу можливість контролювати перетин кордону в західному регіоні. Величезне дякую 7-му Прикарпатському загону за ту роботу, яку вони роблять. Це 2,5 мільйони від IT-кластера в обладнанні і вже більше 125 мільйонів в цілому на формування, які воюють і принесуть нам перемогу. Дякую величезне кожному.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Минулої п'ятниці наказом начальника Львівської обласної військової адміністрації було внесені зміни до критеріїв, які дають підстави визначити підприємство, установу, організації критично важливим для функціонування економіки або забезпечення життєдіяльності населення. Це важливий елемент при наданні статусу таким підприємствам, а також подальшому бронюванню працівників цих підприємств. Декілька треба слів для початку, щоб ми розуміли, як ця процедура відбувається і чому це важливо саме для роботодавців. 76-та постанова від 27 січня 2023 року визначає із подальшими змінами і доповненнями визначає на теперішні реалії три підстави для бронювання військовозобов'язаних. Перше – це працівники органів місцевого самоврядування та органів державної влади. Друга підстава для бронювання – це працівники, які працюють на підприємствах, які забезпечують Збройні сили України та військове формування в особливий період. В даний момент ми говоримо про воєнний стан. І третє – це, зокрема, про те, що стосується безпосередньо регіонального рівня, це підприємства, установи, організації, точніше їхні працівники, які мають статус критично важливих для функціонування економіки та життєдіяльності населення. Крім цього, далі постановою Кабінету міністрів визначено чіткі критерії для надання статусу таким підприємствам, зокрема, їх є 7, але один із критеріїв – це є безпосередньо критична важливість для територіальної громади чи галузі економіки. І саме ці підкритерії визначає обласна військова адміністрація, і 5 числа були внесені відповідні дещо зміни. Поясню, чим вони зумовлені. З початку роботи комісії на виконання 76-ї постанови, про яку я вже згадував, створена робоча група, яка щотижнево розглядає звернення суб'єктів господарювання про надання чи не надання або підтвердження статусу критично важливого. І ще раз наголошую, це важливо, тому що суб'єкт господарювання в подальшому звертається для бронювання. Велика кількість звернень ми бачили, спостерігали, зокрема після прийняття змін в закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Кількість звернень по відношенню до Двомісячної давності виросли в 3-4 рази. З початку діяльності цієї комісії 406 суб'єктів господарювання отримали статус критично важливих. З них, що важливо, 51% – це комунальні підприємства, установи, організації. Проаналізувавши всі звернення, проаналізувавши ті критерії, які застосовувалися попередньо і були в межах компетенції обласної військової адміністрації, ми внесли зміни, вони носять дещо формальний характер, але надзвичайно важливий, поясню чому. Одним із підкритеріїв це було працевлаштування внутрішньопереміщених осіб, а саме не менше 5% від загальної кількості працівників, це мали бути саме внутрішньопереміщених осіб. Наше бачення і завдання було саме соціалізувати цих людей і працевлаштувати, щоб роботодавець охочіше брав внутрішньопереміщених осіб, і вони з статусу одержувачів державної допомоги ставали активними членами суспільства, працювали, отримували офіційний дохід, сплачували податки. Ми внесли норму про те, що ми проаналізували в певному інтервалі в часі, чи роботодавець виконує цю норму формально, під звернення підприємства прийняв цих людей, а після цього звільняє. Дійсно, в деяких випадках це був формальний характер. Як наслідок, ми внесли технічні правки, що вказані працівники з числа внутрішньопереміщених осіб повинні бути відображені в звітності, яку подає підприємство за попередній звітний період. Таким чином, ми розуміємо, що цей працівник вже певний час тривалий мусить і буде працювати в роботодавця, з якого з заробітної плати якого будуть сплачуватися податки. З іншої сторони, ми передбачили, хочу зазначити, що ми побачили, що вже економічне бронювання де-факто працює. Поки народні обранці вже реєструють в чергове, напевно, вже п'ятий чи якийсь законопроект про економічне бронювання, ми відмітили, що суб'єкт господарювання, як правило, приватної форми власності, при необхідності, а це особливо ми побачили в травні, в червні, визнання критичної важливості бронювання працівників, почали виконувати норму, яку визначено вище згаданою постановою Кабінету міністрів, про середній розмір заробітної плати. Це ми особливо побачили на транспортній галузі, коли підприємства, які займаються внутрішньообласними перевезеннями і мали там ще не донедавна двомісячної давності середню заробітну плату по підприємству 6, 7, 8 тисяч гривень. Це при тому, що ми дивимося на оголошення, які ті ж самі роботодавці на інтернет-порталах дають про найм працівників, середня заробітна плата для водія становить 30-40 тисяч гривень. Чомусь оці показники в них взагалі не відповідали. Але один прекрасний момент, коли їм потрібно було набути цього статусу, у них заробітна плата почала підніматися і суттєво, вона вже там становила 15, 16, 17 тисяч гривень. Аналогічна ситуація в торгівельній галузі. Як наслідок, ми внесли зміни додатково стимулювати наших суб'єктів господарювання, які мають можливість і готові поступово виходити з тіні, передбачивши норму, відповідно до якої середня заробітна плата для них має рости і становити не менше 17,5 тисяч гривень. Крім цього, ми вже згадували, я теж інформував населення про те, що одною із норм, це було зумовлено недосконалістю постанови Кабінету міністрів, де було не охоплені окремі підприємства комунальної форми власності. Ми передбачали, що для них є умовно пільгове визнання критичності, їм потрібно було відповідати лише двом критеріям, хоча для всіх інших суб'єктів необхідність відповідати трьом і більше критеріям. Але от те, про що я говорив з самого початку, 51% від підприємств, які отримали статус критично важливих, це саме комунальна форма власності. Саме через оцей пільговий критерій. Поясню, чому це воно було зроблено раніше, тому що постановою Кабміну не були охоплені такі надзвичайно важливі для громади галузі, як аварійно-ремонтні бригади, шляхово-ремонтні підприємства і так далі. Але ми бачимо, що зараз є певний перегиб, де народний дім, ми не заперечуємо його важливість, для прикладу, або парк Високий замок, чи парк інший, напевно, там теж отримує статус критично важливого, в той же час реальний сектор економіки, який продукує, сплачує податки, наповнює бюджети всіх рівнів, не може відповідати цим критеріям. Тому ми цю норму про комунальні підприємства забрали, і вони на всіх, на загальних умовах, так і для всіх інших суб'єктів інших форм власності будуть претендувати на статус критично важливих. Що хочу відмітити, це доволі дещо піднімає вимогу щодо набуття такого статусу, але я ще раз переконаний, що це ще буде додатковим етапом для так званого економічного бронювання.
Земля знову отримала потужного ляпаса від сонця, і цього разу наслідки можуть бути нежартівливими. Про це попереджають вчені та медики. Саме сьогодні, 11 липня, удар сягне своєї максимальної сили і буде дорівнювати аж 9 балам. А це означає, що може вийти з ладу не лише електроніка, але й наші з вами нерви. Люди, які є чутливими до магнітних бурь, відчуватимуть неабияку дратівливість, підвищення тиску і навіть запаморочення та нудоту. А додайте до цього ще аномальну спеку у 40 плюс градусів. Як же ж себе врятувати та захистити у такій непростій ситуації? Перш за все, лікарі рекомендують пити якомога більше води, вживати сезонні овочі та фрукти, мати під рукою заспокійливе та уникати стресових ситуацій. Тобто, якщо є можливість, краще залишатися вдома. Триватиме магнітна буря 4 дні, але вже від завтра її потужність буде значно меншою і складатиме 4-5 балів.
Ще одна ДТП з автопоїздом сталася цього тижня. Постраждали неповнолітні. Зіткнення відбулося на трасі Жидачів Городок Жовква. Відомо, що між собою не розминулися автопоїзд та скутер, яким керував 13-річний хлопець. Юнака та його 15-річного пасажира доставили до лікарні. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Винуватцю загрожує до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років.